Робота з молоддю – це завжди щось нове, щось феєричне, щось яскраве, наповнене емоціями, наповнене якимись дуже-дуже незвичайними ідеями, класною реалізацією. Тому моя робота – це суцільне задоволення.
Ми пропонуємо учасникам сьогоднішнього заходу спробувати перевірити свої екстрасенсорні здібності або знання з історії і виграти прохолодні напої – спрайт, колу або фанту. Ну, як бачите, молоді нравиться, тобто досить великі знання із історії і паранормальні здібності <laughs> у них досить великі, так що виграють у нас потрошки.
Я дякую, що ви, незважаючи на будь-які зовнішні чинники, на повітряні тривоги, на ракети, вірите в майбутнє, творите це майбутнє своїми досягненнями, своїм навчанням, своїми проектами, своєю спільнотою.
Запорізький край – це край з величезною історією. Це той край, який дійсно може пишатися козацьким духом, викарбованим багаторічною історією. І я певний, що саме тут створюються найкращі робочі професії, саме тут створюються найкращі інновації, і саме тут ми будемо пишатися нашою державою.